Ми слухаємо музику постійно, по дорозі на роботу, на навчання, у транспорті тощо. У кожного з нас є свої музичні улюбленці. Їх пісні підсвідомо закарбовуються у нашій пам'яті. А чи все правильно у цих текстах з точки зору мовних норм? Пропоную уважніше прислухатися до українських пісень та віднайти порушення граматичних, лексичних та орфоепічних норм. Запрошую вас перевірити свої знання та уважність на прикладі композиції «Старі фотографії Кузьми Скрябіна».
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом.
Перший фрагмент, правильна відповідь В. Порушення орфоепічної норми. Наголос. Потрібно було.
Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все.
Другий фрагмент, правильна відповідь Б. Порушення лексичної норми. Потрібно все.
Він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив.
Третій фрагмент, правильна відповідь А. Порушення стилістичної норми. Потрібно ігнорувати. Прокачай свій граматичний слух та спробуй знайти помилки у текстах українських виконавців. Успіхів!